Вітаємо, шановні гравці! Ми продовжуємо створювати для вас якісний контент. Сьогоднішній гайд допоможе вам отримати одну із найважливіших ролей на сервері – лідер фракції. Якщо ви вже бачили наші інструкції про те, як стати адміністратором чи медіапартнером, настав час поговорити про тих, хто очолює фракції. Хто такий лідер фракції? Лідер – це ключова особа, яка відповідає за функціонування фракції та її діяльність. Візьмемо, наприклад, міську поліцію. Завдання лідера – формувати команду, організовувати тренування, лекції та інші активності для своїх підлеглих. Це велика відповідальність, але водночас значні переваги. Що дає роль лідера? Ми знаємо, що вас цікавлять не лише можливості, а й винагороди. Кожен лідер має можливість набрати двісті балів, які можна обміняти на круті призи, такі як донатний автомобіль, донат на баланс, ексклюзивний донатний одяг. Але це ще не все. Успішне виконання обов'язків полегшує шлях до посади адміністратора. Переваги лідера. Лідер фракції має повний контроль над її діяльністю. Ви можете призначати заступників та формувати команду, змінити у фракції те, що вам не подобалось як звичайному громадянину, ставити цілі для команди та досягати їх. До речі, за кожною фракцією закріплений адміністратор, куратор, який завжди готовий допомогти. Це дозволяє реалізовувати та продумувати Р П ситуації на кращому рівні. Як стати лідером? Все просто. Слідкуйте за останніми новинами у Discord нашого серверу. Там регулярно публікуються актуальні оголошення. Оберіть фракцію, яка вам по душі, та заповніть форму. Якщо ваша заявка зацікавить адміністрацію, вас запросять на співбесіду. На співбесіді ви відповісте на кілька питань щодо правил і обраної фракції, після чого адміністрація прийме остаточне рішення стосовно вашого призначення на посаду. Якщо ж ваша заявка не пройде до етапу співбесіди, не засмучуйтесь, у вас завжди є можливість спробувати ще раз. Висновок. Окрім всіх інших переваг, посада лідера допоможе вам здобути авторитет серед гравців. Це відкриє нові можливості для розвитку на сервері. Готові спробувати? Тоді вперед до нових звершень!